Вітаю вас, шановні друзі! Телеканал два плюс два запрошує вас на стадіон «Динамо» імені Валерія Лобановського, де зараз відбудеться українське класичне протистояння «Динамо Шахтар». І цей поєдинок для вас коментуватимуть Ігор Циганик та Володимир Звєров.
Вітання усім! Не на Олімпійському, на Львів арені. В першому колі зіграли команда, але сьогодні нова історія і нові склади команд. Починаємо з «Шахтаря». Гості: Анатолій Трубін у воротах, вісімдесят перший номер, в обороні Юхим Конопля, двадцять шостий, п'ятий Валерій Бондар, сорок четвертий Ярослав Ракіцький, двадцять другий Микола Матвієнко. В центрі поля шостий Тарас Степаненко, сімнадцятий Невен Джурасик, двадцять перший Артем Бондаренко, восьмий Георгій Судаков, Георгій Гочолейшвілі, тринадцятий номер, правий півзахисник, і Ласіна Траоре, нападник, у нього другий номер. Дуже сильно змінився склад взагалі «Шахтаря» із складом звичним, багато кількість травмованих вінгерів, велика кількість, немає кількох гравців основи команди, зокрема немає Зубкова Олександра, немає Івана Петряка. І сьогодні «Шахтар» випускає такий доволі незвичний склад, якщо говорити про цей чемпіонат.
Ну, є так само зміни у київському «Динамо», але зараз ми продовжимо. Віталій Романов, Володимир Володін, Олександр Корнійко, Ігор Пасхал. Вони сьогодні будуть обслуговувати. Ігор Пасхал сьогодні на, скажімо так, на телевізорі, він на варі. Він сьогодні буде підказувати Віталію Романову, але від дій оцих досвідчених українських рефері, а насправді вони дуже досвідчені, сьогодні так само буде дуже багато що залежатиме, залежати. І Тарас Степаненко, Сергій Сидорчук, близькі друзі в житті. Сьогодні вони суперники на футбольному полі, і сьогодні вони будуть битися за середину поля. Склад е, київського «Динамо», у воротах тридцять п'ятий номер Руслан Нещерет. Захисники: другий номер Костянтин Вівчаренко, Максим Сирота номер тридцять четвертий, двадцять п'ятий номер, Олександр Сирота, перепрошую, двадцять п'ятий номер Максим Дячук, Олександр Тимчик номер двадцять четвертий. У центрі п'ятий номер Сергій Сидорчук, вісімнадцятий Олександр Андрієвський, трохи вище Віталій Буяльський під двадцять дев'ятим номером. На флангах сімдесят сьомий номер справа Беніто, зліва дев'яносто перший Назарій Волошин і в атаці одинадцятий номер Владислав Ванат. Хвилина мовчання за загиблими на війні, за нашу волю, за нашу свободу. Ніби скидав він на Буяльського, але невдало. Під пресингом зараз невдало грають футболісти київського «Динамо», не вдається їм вийти. І зараз перевага вже у «Шахтаря», вони вже зайшли на чужу половину поля.
Буяльський у складній для себе ситуації, перебування взагалі без м'яча, не дають йому коридорів. Ось удар по воротах і гол! Забиває Тарас Степаненко. А як так? Заби... Як так пропустив Руслан Нещерет? Нічого фактично.
Дуже дальній удар і рахунок відкрито у цьому поєдинку. Абсолютно незрозуміло, що тут Нещерет. Ну, може, сонце засліпило, тому що якраз на його ворота зараз ліпить сонце. Так подивився на нього зараз Сергій Сидорчук. І, безперечно, що це подарунок для «Шахтаря». Наважився на удар зараз Тарас Степаненко. Пішов він вітати свій тренерський штаб. І один нуль. один нуль у цьому поєдинку. Ну, проста ситуація.
Простий удар не вийшов, до речі, бачите, Сидорчук не встиг накрити. Не встиг накрити, але він не особливо накривав. І м'яч так проковзнув, дуже простий удар для воротаря. І зараз кияни вже тепер змушені, вони вже агресувати. І тепер вже шансів у Шахтаря для того, щоб піймати суперників на контратаці набагато більше. Незрозуміло. Засліпило сонце, Нещерета. Ну, що ж, помилка, помилка молодого голкіпера, подивіться.
Ну, з цієї, з цієї точки буде видно, що м'яч трошки міняє напрямок руху, але все одно летить по центру. І те, що не накрили удар, який за тридцять метрів до воріт, це не найстрашніша помилка в цій історії. І ось Динамо треба тепер швидше катати м'яч, треба швидше і впевненіше йти на чужій половині поля. І тут треба вже вмикати Буяльського.
Рота. От якось Динамо нема, не робить якихось таких ризикованих от передач. Що можна було сказати, що от, ну, справді це ризиковано було. Це було цікаво. Вівчаренко.
Вперше ціла команда Шахтаря так низько на своїй половині поля. Зараз донечани намагаються захистити повністю результат на сорок п'ятій хвилині. Динамо атакує Беніто проти двох суперників. Беніто вдається пробити навіть по воротах. Відскок, добивання! І м'яч не залітає у ворота! Супермомент Динамо. Беніто просить арбітра послухати.
А, до речі, цікавий момент. Цікаво, цікаво.
Всі просять арбітра Романова послухати на предмет руки, я так розумію, у штрафному майданчику Шахтаря. Але ось він шанс. Беніто його створив.
Ну і блискуча ця гра.
Виплу...
От нестандартна гра відразу, і відразу дуже, дуже цікаво.
Ось що сталося. Ось це завершальний момент з ударом Беніто, відскок, і Ракіцький намагається прибрати цю руку.
Чи не прибрати?
Намагається він точно її прибрати. Він не хоче нею зіграти, але може бути так, що він...
А мені здається... Та де? Він виставляє? Він виставляє лікоть.
Питання в тому, чи збільшує він об'єм тіла. І якщо збільшує, тоді це пенальті. Зараз буде Ігор Пасхал на варі, головний арбітр, дивитися повтори. І е, ситуація складна. Ситуація та, в якій, можливо, з великою ймовірністю сам Романов прийде дивитися. Ну ось тут питання в тому, що знаходиться за рукою Ракіцького. Якщо корпус, то це, звичайно, не пенальті. Якщо лікоть зігнутий і знаходиться за межею, то тоді...
Ну що, в мене таке враження, що не приймає рішення Віталій Романов.
Тому що ось ми бачили, да? Ракіцький повертає руку і за нею знаходиться корпус. Але в момент, ось, до, ось тільки зараз свисток, я так розумію, пролунає, який означає те, що гра поновиться. Ось гра поновлюється, аут. Е, і динамівці повертають м'яч гравцям Шахтаря.
Ну дуже хороший момент був для київського «Динамо».
М'яч? Ні, не повертається він до Беніто. Сікан програє нічийний м'яч. І тут зараз кидає невдало Царенко.
Ось тут погана скидка.
Порушення правил, порушення правил, порушення правил проти Царенка. Сам е- Тарас Степаненко в цій ситуації м'яч невдало
І показує зараз Степаненко арбітру точку, з якої треба бити штрафний.
скинув.
Давайте дивимося. Царенко заховав м'яч, і ось е, піднята нога Степаненка ще з цієї точки. Ну так, звичайно, не встигає капітан Шахтаря за м'ячем.
Що, Андрієвський?
Фолить. Ну, е, це футболіст, який з цієї точки неодноразово забивав штрафні в різних командах чемпіонату України.
Андрієвський.
Зараз дуже відповідальний момент. Для Андрієвського взагалі найвідповідальніший момент в сезоні. Не так багато практики мав. Він взагалі в основі ще восени востаннє виходив. І то підміняв Сидорчука. І зараз нуль один. вісімдесят перша хвилина матчу з Шахтарем. Штрафний удар. Потенційно найкращий момент Динамо. Дивимося. Звичайно, що дуже довго буде готуватися до цього удару вісімнадцятий номер Динамо. Андрієвський б'є! І м'яч у ворота!
Гол! Гол забиває зараз Олександр Андрієвський. Наче рукою кладе м'яч у цій ситуації. І рахунок стає один один. Показує щось Олександр Андрієвський, але так впевнено він, ну, звичайно, гол забив шикарний. Просто шикарний гол забиває Олександр Андрієвський. І от спокійні емоції Ігоря Суркіса.
Я намагаюсь пригадати, коли востаннє забивав в чемпіонаті України Олександр. Ну і, знову ж таки, в продовження цієї розмови, яку я розпочав з твого дозволу перед штрафним, що для нього це реально найвідповідальніший момент сезону. І зараз один один, прекрасний гол, ми дивимося ще раз з усіх можливих повторів, дивимося те, що Трубін так рипнувся коліном, але ну шансів, варіантів, розкреслив геометрію від поперечки, ось це е, стук м'яча від поперечки, він завжди додає ще більших емоцій.
Та ні, ну там, знаєш,
Удар. Дуже гарний гол, вісімдесят третя хвилина, і кимось, схоже, є Богдан Михайліченко. Ні, не Богдан Михайліченко, це Микола Матвієнко. Ось так. Матвієнко виконує стандарт. Подача, хороша подача. Удар Сікана головою повз ворота. Міг і краще, міг і краще Данило пробити в цій ситуації. Подивіться, випередив він суперника над головою Андрієвського. М'яч пролетів між двома гравцями, вклинився Сікан і ударив по воротах.
да, так.
Зараз Шахтар в останній своїй атаці, я думаю, в останній має можливість пробити, принаймні по воротах. Подача на Зарини. Удар! Нещерет забирає м'яч до рук. І ось він, фінальний свисток. Шахтар свій момент не забив, але був дуже близьким до голу. Ось Руслан Нещерет. Почалося все з його помилки в цьому матчі на дванадцятій хвилині. Закінчується його впевненим сейвом на дев'яносто четвертій вже після удару Валерія Бондаря.
Ну що ж, насправді дуже хороший матч за емоціями, за настроєм. Я, чесно кажу, що, ну, як на мене, нічия у цьому поєдинку вона абсолютно справедлива, тому що, ну, Шахтар повів рахунку, але, ну, якось вони думали, що вже дотерплять, дограють.
Розвивати, розвивати свою перевагу не став, не захотів, тримався і навряд чи Шахтар буде супер незадоволеним цій нічиїй.
Не захотів, не захотів.
Але, е, можливо, це якраз от раніше ми говорили, що в класичному Динамо Шахтар грають нічию, і ця нічия не на користь жодного. А тепер цілком можливо, що вона на користь взагалі обох команд.
Гол Тараса Степаненка. Тарас Степаненко, який був героєм першого тайму, він забив цей м'яч. Помилка, безперечно, Нещерета, тут нема що говорити. Вони дуже тепло, до речі, дуже тепло, дуже хороша атмосфера. Ну і гол, шедевр просто Андрієвського.
Ну, най... один із найкращих голів сезону. У Динамо сорок одне очко після двадцяти двох турів, у Дніпра один двадцять матчів, сорок п'ять очок, у Зорі двадцять два матчі, як і у Динамо, але на п'ять очок більше, сорок шість, і у Шахтаря двадцять два матчі, п'ятдесят три очка. Тобто між донеччанами і киянами зберігається відстань в дванадцять очок, але між ними ще Зоря і Дніпро один. І ось він, Мірча Луческу, який зараз піде на прес-конференцію, і стежте за новинами, можливо, щось цікаве оголосить. Дякую вам за те, що дивилися цей матч. Останній фінальний акорд – це статистика. Для вас в ефірі працювали Ігор Циганик та Володимир Звєров. Дякуємо за увагу.
Да, все добре. Чекайте хороший футбол на телеканалі два плюс два.